Водії, що перетинають сербсько-косівський кордон, закривають сербські прапори і герби на номерах наклейками. Косово починає щодо номерних знаків вводити в дію правила, які спричинили протести і невдоволення. Косово – частково визнана держава, що відокремилася від Сербії. Біля північного кордону тут мешкає багато сербів. Досі вони відмовлялися замінювати на своїх машинах сербські номерні знаки на косовські, як того вимагає Приштина. Але тепер їм дали на це 2 місяці. Вони кажуть, що не задоволені новим законом, але за потреби номери поміняють.
Я б не рекомендував ставити косовські номери, але тепер ми змушені.
Preporučio, ali sad ako se mora, to nije.
Я зроблю це, бо вибору немає.
To samo ako se mora.
Десятки американських миротворців НАТО патрулюють північ Косова. Країна, у якій живуть переважно етнічні албанці, здобувши у 2008 році незалежність, прагне змусити сербів визнати владу Приштини в рутинних бюрократичних питаннях. Однак це нерідко спричинює протести сербів. Так, рішення змінити номерні знаки раніше призвело до блокування трас.
Ja bih lično volao da se i Beograd i Priština dogovore i da nađu neko kompromisno rešenje za...
Особисто я хотів би, щоб Белград і Приштина домовилися і знайшли компромісне рішення. І будуть номери КС чи КМ, це не має значення, але будь-яке нав'язування чогось обов'язково спричинить колотнечу, бо людям тут неспокійно.
Pa da će one da budu KS ili KM, nije ni bitno, ali svako nametanje nečeg drugog izazvaće nemire sigurno, jer ovde ljudi nisu mirni.
Прем'єр-міністр Косова каже, що власників транспортних засобів, які впродовж 2 місяців перейдуть на офіційні номери, звільнять від податків та інших зобов'язань, обсяг яких може сягати 5 тисяч євро.
Poštovani građani, od danas pa do 31.
Шановні громадяни, від сьогодні до 31 жовтня у всіх 34 пунктах реєстрації транспортних засобів ми знову відкриваємо можливість змінити номерні знаки на номери нашої спільної республіки.
Oktobra, tokom 61 dana unutar sva 34 centra za registraciju vozila, ponovo otvaramo mogućnost prelaska registracije.
Сербія не визнає незалежності Косова, а серби на півночі Косова вважають своєю столицею Белград.